Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, і сьогодні ми побудуємо цікаві оформлення до маяків. Перше це робимо сам маяк знизу, щоб маяк був на рівні підлоги. Спочатку ми ставимо просто будь-який блок, далі беремо кварцові сходи, далі ламаємо цей блок, ставимо кварцову колону, отак один шар, а також ще ставимо сходи таким чином. Тепер беремо мангрові дошки, спочатку на сходи, далі ще додаємо по кутам дошки, також ще додаємо ось тут три дошки, далі тут три дошки, та зі всіх так сторін. Тепер ще 9 дошок так, точніше 8. Закруглюємо будівлю, а також ще ставимо 4 плити. Тепер додаємо трішки діориту полірованого, небагато. Це я зробив так. Та для об'єму додаємо мангрові кнопки. Тепер йдемо у цю комірку, ставимо маяк, а також я раджу червоне скло додати. Додаєте, наприклад, сюди. Тепер також знизу ми робимо ще підзол, додаємо, а також загрубілий ґрунт. Тепер, коли ви зробили такий міні-декор, ще додаємо гриби. Я буду додавати коричневий, червоний, багряний та траву. У нас вийшло таке оформлення до маяку. Тепер зробимо оформлення у вигляді фонтану. Спочатку ми ламаємо 3 на 3 блока. Тепер додаємо 4 точеної кам'яної цегли. Також ми тепер додаємо плити, точніше не плити, а сходи з кругляку, а також з моховитого кругляку. Тепер плиту з кам'яної цегли додаємо на сходи. Також додаємо звичайну та моховиту.
Тепер з усіх сторін ставимо дубовий люк. Також тепер ставимо 8 кам'яної цегли. Тепер ставимо 4 загрубілого ґрунту, а також трояндовий кущ. Тепер ставимо маяк та 5 стін з кам'яної цегли. 1, 2, 3, 4, 5. А також на останній заливаємо водою. Все. Та в нас вийшов такий фонтан з маяком. Тепер зробимо маяк у вигляді меча. Спочатку ставимо 5 стін з глибосланцевого кахлі, глибосланцевої, 5 блоків, та з цієї сторони теж 5 блоків. 1, 2, 3, 4, 5. Все. Також ми ставимо ще один блок з цієї сторони глибосланцевої кахлі. Також тепер ставимо пурпурне скло, а також ще ось такі скляні панелі пурпурні. Ще продовжуємо на один блок. Тепер ставимо багряні сходи, багряну плиту. Все з цієї сторони так само. Тепер ставимо сходи таким чином. Також плиту. Та ще сходи з полірованого глибосланцю ставимо сюди, сюди, а також ще плиту з полірованого глибосланцю ставимо на сход. Тепер ще три стіни. Також з цієї сторони ми робимо так само. Тепер беремо багряний люк, ставимо сюди, відчиняємо. Тут ми просто ставимо, також сюди ще ставимо, та з цієї сторони так само. Тепер ще ставимо сюди, сюди. Сюди ми ставимо багряну плиту, а також люки. Тепер знизу ставимо ще маяк, вже на рівень нижче. Тепер ми ще ставимо незерект, а також багряний нілій. Ось так, так. Це в мене вийшов такий меч. Якщо вам сподобалось оформлення маяків, то, будь ласка, поставте вподобайку, а також можете подивитися мої ще відео, може щось цікавеньке знайдете. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.